Дві бронзові нагороди привезла житомирська спортсменка з вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу Ірина Бондар. В червні цього року Ірина здобула третє місце на чемпіонаті Європи, який проходив в Італії. Деталі змагань Ірина розповіла під час зустрічі з журналістами.
На Європі я боролася з чотирма претендентками. Я дві сутички виграла перших достроково, десять нуль. За виход у фінал я боролася з азербайджанкою. Я вигравала одинадцять чотири. І потім вийшла така ситуація, що я накачу, нака, ну, накат робила, це прийом такий, і, виходить, на спині оказалась. І мене так хлоп, і все, сутичка закінчилась, ну, засудили. У мене був шанс боротися за третє місце, і за третє місце я виграла чисто на туше, чотири нуль і туше. І ось моя перша перемога на Європі, третє місце.
Потім Ірина Бондар представляла Україну в Болгарії на чемпіонаті світу, який проходив з п'ятнадцятого по двадцять друге серпня. Там житомирська спортсменка також посіла третє місце.
Я першу сутичку боролась з представницею Японії Наноко Озакі, програла їй п'ять нуль. Японка зараз чемпіонка світу серед дорослих стала, їй дев'ятнадцять років, вона на год молодше мене, і зараз чемпіонка світу серед дорослих всіх представниць виграла тридцять років, їм тридцять п'ять, вона всіх виграла. Зараз чемпіонат світу був в Белграді. Вона вийшла до фіналу, і я боролась два втішення на другий день зранку, в одинадцять ранку. Два втішення я виграла достроково з представницею Норвегії і Польщі. десять нуль, одинадцять нуль. В фінальній сутичці за третє місце я боролась з представницею Азербайджану, з якою я на Європі проіграла. Вона перша стала на Європі. Я її виграла дев'ять один і зайняла третє місце. На Європі засудили, вона перша стала, а на світі я дала реванш.
Перший тренер з вільної боротьби Ірини Анатолій Ясиневич каже, такому результату передувала важка і довга щоденна праця.
Довгий нелегкий шлях, і пройшли ми до цих медалей. І не тільки я, а разом з тренером Михайлом Христосом. Зараз Іра попала в штатну команду збірної команди України. Вона, і я думаю, що це несподівано. От в цій категорії там мала б виступати на чемпіонаті Європи друга дівчина, але тренер збірної все-таки поставив Ірину, що вона буде в олімпійській категорії виступати, і вона дійсно оправдала це, цю довіру і на чемпіонаті Європи завоювала бронзову нагороду. Ну, видно так, як кажуть, склалися на небі зірочки, що вона мала бути переможницею, але Засудив суддя з Турції.
На змаганнях за кордоном Ірина Бондар мала підтримку серед земляків, а свої перемоги спортсменка присвячує Збройним силам України.
Переселенці, які переїхали в Німеччину, в Польщу, підтримували нас, кажуть, давайте, Україна, ми вас віримо. І з прапором стояли, підтримували. Зараз війна йде, що Збройним силам України це, ці перемоги треба. Нам, що ми виігруємо, нам це стає як, що ми за Україну виступаємо. Ми, у нас війна, військовий стан, і в нас є сили боротися.
двадцять першого серпня Ірину Бондар та двох її тренерів Анатолія Синевича та Михайла Христосова привітала Житомирська міська рада. Далі Ірина Бондар повертається до тренувань і вже готуватиметься до чемпіонату України, чемпіонату світу, Кубка світу та найголовніша ціль – Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, які будуть проходити в Парижі.